Тим часом повертаємося до оперативних новин. І щойно з'явилася знову ж таки інформація із нашої Харківщини. Очільник Харківської О В А Олег Синєгубов повідомив про те, що ще одна людина загинула у медичному закладі після вчорашнього ударі по селі Гроза. І тому станом на вже маємо п'ятдесят дві людини, які загибли, загинули. Так, ще п'ятеро інших постраждалих перебувають також у лікарнях. У них дуже серйозні травми, каже Синєгубов. І от тому лікарі борються за їхнє життя. А загалом наразі підрозділи Де Ес Ен Ес досі працюють навіть на місці і зараз. Відбувається ідентифікація тіл, тому що лише відомо, що станом на зараз вдалося опізнати тридцять сім тіл так загиблих, а ще частина поки невідомі, тривають експертизи, тому кажуть, кажуть ОВА, що кількість жертв може бути навіть більшою. От бачимо зараз, що залишилося після удару іскандерами. Двома дві ракети прилетіли абсолютно так в кафе, магазин. Так, це таке в селі так зазвичай буває, коли кафе з боку поруч із магазином, от тут там відбувалися поминки, перепоховання нашого військового. Туди прийшло понад п'ятдесят людей, і от станом на вже маємо п'ятдесят двох загиблих після жахливого російського теракту. Продовжуються реакції так на те, що відбулося у селі Гроза. І, зокрема, наприклад, Бен Волес, екс-міністр оборони Британії, опублікував пост у Твіттері із проханням негайно надати Україні Таурус. Каже, що щоразу, коли Росія завдає ударів по цивільному населенню і порушує міжнародне право, націлюючись на об'єкти цивільної інфраструктури в Україні, необхідна відповідна реакція. Ми це зробили і Starstreak, і Storm Shadow, а тепер, каже, Німеччина має надіслати свої ракетні комплекси Таурус в Україну і приєднатися до Великої Британії і Франції. Наразі знаємо, що поки це рішення не прийнято, трохи таке заблоковане. В, в уряді Німеччини його розглядають, так, але наразі поки нічого не відомо, як і із Атакамсами, так і з Таурусами, поки однозначного рішення немає і мова про це не йде. Натомість після вчорашніх зустрічей Володимира Зеленського ми все ж таки маємо позитивні новини як із Німеччини, так і, зокрема, із Іспанії. Наприклад, Німеччина пообіцяла надати Україні ще нову систему «Петріот», власне, для того, аби забезпечити безпеку нашого неба взимку під час ударів, які, звісно, що очікуються. І, окрім того, є дуже позитивні також сигнали. От бачимо якраз так зустріч Володимира Зеленського. Також є дуже позитивні сигнали із Іспанії. Без не без, не безслідно прийшла зустріч Володимира Зеленського із президентом, так, із головою уряду Іспанії Педро Санчесом. І з'явилося вже повідомлення про те, що за підсумками переговорів уряд іспанський надасть Україні шість пускових установок «Хавк» для якраз боротьби з можливими російськими бомбардуваннями цивільних об'єктів на критичну інфраструктуру, а також для захисту зернового коридору. Тож бачимо, що все ж таки після вчорашнього дня маємо позитивні сигнали стосовно саме захисту нашого неба.
І президент Зеленський теж підкреслив у своєму зверненні, що П П О засобів у нас буде більше, є про це чіткі домовленості. Ну, якщо ХОК системи – це системи невеликої дальності, там до п'ятдесяти кілометрів їхня операційна дальність ураження цілей, то, власне, Петріоти – це вже значно, значно серйозніший комплекс. І важливо, що Німеччина готова передавати таких комплексів більше, таких систем більше Україні, розуміючи, що нас очікує непроста осінь і зима. Ну, а повертаючись до теми ракет, чи то німецьких, чи то взагалі різного типу західних, вони дуже-дуже лякають Росію, і от тому тема Таурусів передачі Україні теж для Кремля, так би мовити, дуже хвилююча. Часто коментують вони цю історію, що це не можна робити, і працюють це через своїх агентів впливу в Німеччині, аби це питання не отримувало або отримувало якнайменшу підтримку в суспільстві, намагаючись збивати настрій підтримки України. А чому? Тому що ці ракети західні, я маю на увазі, нехай меншої дальності, ніж Таурус, але вже болісно били по ворожій воєнній інфраструктурі, зокрема у Криму, по штабу Чорноморського флоту, по судноремонтному заводу, по російських кораблях, які вони тепер похапцем намагаються перебазувати із Севастополя у Новоросійськ. Вже є супутникові підтвердження того, що російський флот забирається ну, східну частину Чорного моря і от перебазовується до Новоросійська. Там є у росіян постійна база, постійна база їхнього флоту, але виявилося, що росіяни мають намір ще далі переховати свій флот і, власне, частину його перебазувати на окуповану грузинську територію. Це те, що в Москві, в Грузії, в Москві називають якраз республікою Абхазія, хоча це частина Грузії. Отже, бачимо Сухумі на карті і бачимо місто Очамчире, якщо я правильно вимовляю цю назву. Очамчире, тут є теж бухта така, і тут є можливості, на думку росіян, ховати свій флот або його частину ще далі від української території. Тобто бачимо, що Новоросійськ розташований значно північніше і близько до Криму. І в разі деокупації Криму він опиниться теж під ударами українських ракет, українських засобів ураження. Тут флот довго, так би мовити, теж не зможе перебувати. Тому росіяни намагаються його ще далі і далі на південь кудись сховати. І от ще південніше від Сочі вже грузинська територія, те, що росіяни називають Республікою Абхазія, невизнана абсолютно територія, яка от поки що під контролем, в тому числі російських воєнних сил, перебуває окупаційних. І от в цьому районі, який фактично вже дуже близько до грузинської території суверенної, яка контролюється грузинською владою, тут саме намагаються або мають наміри розташувати свій флот росіяни. Про це заявили лідери цієї невизнаної Абхазії у російській пресі в інтерв'ю різноманітних.